Біфрен – спокій за ясної голови.
Марафон «Єдині новини». Для вас працюють інформаційні команди «Фактів», ай сі ті ві та «Вікон ес те бе». Я Андрій Ковальський. Добрий вечір. У командуванні повітряних сил підтвердили збиття російського штурмовика Су двадцять п'ять. Це сталося о шістнадцятій у Баштанському районі на Миколаївщині. Поцілив у ворожий літак підрозділ зенітно-ракетної одеської бригади повітряного командування «Південь». Це вже двісті сімдесятий російський літак, який знищили Збройні сили України у нашому небі.
Просто сфоткай.
У тілах жертв жахливого розстрілу колони під Куп'янськом знайшли уламки снарядів, які використовує російська армія. Зброю ідентифікували французькі експерти, які працюють разом із нашими фахівцями над встановленням істини, повідомив прокурор Харківської області Олександр Фільчаков. Уже оглянули шістнадцять із двадцяти шести тіл. Експертизи тривають. Також встановлено, що загалом у колоні було сорок вісім людей. Частині вдалося врятуватися. За попередньою інформацією, загинули тринадцятеро дітей, а також вагітна жінка. У момент обстрілу Куп'янськ-Вузловий, Курилівка і прилеглі села були окуповані та контрольовані російськими військами. За словами тих, хто вижив, маршрут евакуації організатор погодив із росіянами і подавав як єдиний безпечний, а в сторону, яка контролює Україна, людей не випускали. Нагадаю, двадцять п'ятого вересня колону із мирними людьми, що евакуювалися через обстріли з Куп'янська, Вузлового і прилеглих сіл, розстріляли поблизу Курилівки. Росіяни брехали, що це Збройні сили України вбили своїх громадян. Однак експертизи свідчать про зворотнє, адже на розстріляних, розстріляному транспорті виявили частини фугасних снарядів.
Згідно висновків наших французьких колег, вони належать до гармат військових, які розташовані на важкої військової техніки Б М П два та Б Р М три К «Рись». Б Р М три К «Рись» – це бойова розвідувальна машина. Знаходиться на озброєнні армії Російської Федерації.
На Донбасі ворожа артилерія не стихає. Російські війська обстрілюють усю лінію зіткнення. Б'ють із танків та артилерії, завдають авіаударів. Більше розкаже Олег Корнієнко. Олеже, тобі слово.
Вітаю, Андрію. Дійсно, ситуація на фронті лише загострюється. Найгарячіше нині саме біля Бахмуту. Російські війська активно обстрілюють не лише це місто, але й самі околиці. Тобто Бахмут, Соледар, Сіверськ, Білогорівка. Сам стотисячне місто Бахмут росіяни щодня перетворюють на суцільні руїни. Сьогодні було вже кілька потраплянь. Росіяни обстріляли житлові квартали. На щастя, обійшлося без жертв. За попередніми даними, б'ють по цьому місту російські війська переважно з далекобійної артилерії, час від часу застосовують авіацію.
Водночас нинішня війна – це фактично війна артилерії, тому наші хлопці теж не мовчать і сьогодні вони рясно накривали російські війська, щонайменше під Бахмутом знищено піхоту, яка намагалася пройти у штурм, у штурм, а також саму ворожу техніку. Власне, як боронять Бахмут бійці тридцятої бригади, пропоную далі коротко глянути.
Так, роботи вистачає. Роботи вистачає, працюємо, як тільки дають цілі, зразу ми всі відпрацюємо, відпрацьовуємо чітко. Може бути одна ціль, а іноді буває таке, що з одного місця приходиться відпрацьовувати дві, а то й три цілі.
Ну і, власне, окрім Бахмута, ситуація фактично гаряча по всій лінії фронту. Російські війська обстрілюють Вугледар і Мар'їнку, Красногорівку. Також дуже гаряче біля Авдіївки. Там ворог щодня застосовує авіацію і використовує, буквально підлітає за кілька кілометрів до лінії зіткнення, лінії зіткнення і відкриває вогонь. Саме на Авдіївському напрямку більш працюють артилерія і відбуваються танкові бої, але наші військові все ж таки, попри брак озброєння, все ж таки намагаються тримати наші рубежі і давати ворогу відсіч.
Да, буває тут і авіація, і розвідка, авіа, і артилерійські бувають.
Буває по-різному. Якщо чесно, буває, що коли стріляємо десь е, там, в артилерію, в інші танки, і вони інколи спеціально кажуть, що не влучили, коли їдемо назад.
Мы не, не успеваем, да.
Або, або коли влучили, заспокоююся.
Дякую, Олеже. Це був наш власний кореспондент Олег Корнієнко, який нині перебуває на Донбасі. Німецький ракетний комплекс «Іріс-Т» під час останніх російських обстрілів показав себе чудово. Єдиний недолік комплексу – він один, сказав в ефірі телемарафону речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Система має вісім пускових контейнерів і на вісім ракет. І це дуже потужний засіб для знищення повітряних цілей ворога. На яких напрямках використовують «Іріс», військові не кажуть. Зенітно-ракетну установку Україна отримала у жовтні. Це найсучасніша система протиповітряної оборони німецького виробництва. Її ще не мають на озброєнні навіть Збройні сили Німеччини. Триває гуманітарна евакуація з понівеченого росіянами Оріхова, що на Запоріжжі. Це прифронтове містечко. Окупанти щодня накривають артилерію, намагаючись зрівняти його із землею. Надзвичайники та соцпрацівники раніше вже зробили кілька ризикованих рейдів, аби вивезти звідти кількадесят стареньких і маломобільних людей до Запоріжжя, звідки ті рушать у безпечніші західні регіони країни. Напередодні разом зі співробітниками Червоного Хреста рятувальники знову навідалися до Оріхова по тих, хто не може дати собі ради та є найвразливішими під потужними обстрілами росіян. Декого довелося навіть доставляти з будинку до евакуаційних машин на ношах.
Сьогодні була проведена чергова евакуація з міста Оріхів маломобільних людей в кількості п'яти чоловік. Привезено було їх до міста Запоріжжя до геріатричного відділення для подальшої евакуації.
Чиновник із Миколаєва очолював російську агентуру. Його вже затримали співробітники Служби безпеки України. Підозрюваному надягли кайданки просто під час наради у міського голови. Зрадником виявився начальник комунального підприємства «Миколаївська ритуальна служба». Він передавав ворогові персональні дані військовослужбовців, працівників ес бе у, Нацполіції та обласної прокуратури. Також чоловік надавав рашистам списки загиблих українських захисників, збирав розвіддані про дислокацію і маршрути переміщення підрозділів Збройних сил та роботу об'єктів критичної інфраструктури. Тепер на колаборанта чекає суд. Також ес бе у встановила особу представника спецслужб ер еф, який координував їхню діяльність із території тимчасово окупованого Херсона.
Сьогодні зранку я отримав інформацію від ес бе у, що директор одного з ка пе міста співпрацює з окупантами. Я особисто захотів бути присутнім під час цього затримання, щоб подивитись цьому покидьку в очі. Разом з співробітниками ес бе у ми прибули на нараду, де був присутній цей чиновник. ес бе у вручила підозру цьому працівнику і затримала його. Так буде з усіма, хто посміє зрадити нашу державу.
Сьогодні день пам'яті каральної операції «Захід», під час якої тисяча дев'ятсот сорок сьомого року понад сімдесят вісім тисяч українців із західних областей переселили до Казахстану та Сибіру. Операцію провели українські радянські міліція і Міністерство держбезпеки. Виселяли людей за попередньо складеними списками. Це члени родин оунівців та повстанців. Одним із головних завдань операції було нейтралізувати український визвольний рух у Західній Україні, зокрема діяльність української повстанської армії та тих, хто їй співчував та допомагав. Родини вивозили з Волині, Львівщини, Рівненщини, Тернопільщини і Буковини. Як водиться, спецоперація почалась або у розпал ночі, або рано вранці. Вивезли майже дев'ятнадцять тисяч чоловіків, тридцять шість тисяч жінок і понад двадцять три тисячі дітей. На них чекали каторжні роботи і у копальнях, і у колгоспах Сибіру. Боротьба за кожне серце. У Києві відбувся щорічний форум із вроджених вад серця. Два дні найкращі кардіохірурги світу обмінювалися досвідом і результатами власних досліджень. Центральною темою, звісно, стала робота в умовах війни. Уже сімнадцятий рік поспіль усе організовували на базі науково-практичного медичного центру дитячої кардіології та кардіохірургії. Дистанційно до дискусії приєдналися найкращі фахівці з Берліна, Лондона, Ванкувера, Афін та інших міст і країн світу. Усі із захопленням переймають досвід саме українських кардіохірургів, адже вони зараз роблять, здавалося б, неможливе – рятують пацієнтів зі складними вадами серця під час повітряних тривог і ворожих обстрілів. При цьому зберігаючи наднизький показник летальності під час операції.
Це лідери нашої спеціальності в світі. Кожен з них починав свою доповідь, що вони нам бажають і перемоги, і вони здивовані, наскільки ми продовжуємо роботу в таких жахливих умовах. Ми повинні продовжувати нашу інтернаціональну роботу. І це є наш український вклад в світову кардіохірургію.
Масове залучення українців до приватного підприємництва – основне завдання української влади нині та після нашої перемоги над агресором. Про те, як відновлювати економіку, в ексклюзивному інтерв'ю Вадимові Карп'яку розповіла міністерка економіки України Юлія Свириденко.
Є розуміння на сьогоднішній день, навіть при веденні дуже активних воєнних дій, розуміння того, яким, якою економікою буде післявоєнний час, куди ми прямуємо, на яких галузях ми хочемо спиратися.
Повне інтерв'ю дивіться одразу після випуску новин у марафоні «Єдині новини». Гумористичні ліки українців. Популярне дизель-шоу сьогодні виходить із черговою прем'єрою на ютуб-каналі «Гумор ай сі ті ві». Команда неабияк постаралася і відзняла добірку концертів, аби щоп'ятниці піднімати настрій глядачам з усієї країни та навіть з-за кордону. Команда продовжує йти до шляхетної мети, збирає мільйон доларів для Збройних сил України у власному благодійному дизельфонді та закликає кожного долучатися до цієї справи. З анонсом чергових прем'єр від дизель-шоу Даніл Самсонов.
Команда «Дизель-шоу» і далі стріляє у ворога гострими жартами. Актори доводять, гумор – це також зброя. Вона дошкуляє противнику, а українцям підіймає бойовий дух.
Нас тризуб, а в них ворона, у нас воля, а в них зона.
Поміж масованими обстрілами та повітряними тривогами колектив готує концерти. Дизелі домовилися, якщо глядач чекає та приходить на їхнє шоу, то вони не мають права зупинятися.
Я скажу відверто, дуже було важко, але ми розуміємо, що зараз вся країна працює, просто працює, не покладаючи ні рук, ні зброї, як то кажуть. І тому ми, ми вперед ідемо з нашою країною, вперед до перемоги.
Нині на кожному концерті «Дизель-шоу» можна побачити у залі людей в одностроях. Для артистів це особлива втіха, коли військові йдуть саме до них по гарний настрій.
Важливо для військових і для людей, бо постійно в напруженні бути дуже тяжко. Сьогодні привів сюди хлопців наших з Хотяновки. От. Поэтому важливо, дуже важливо, щоб люди тут спілкувались, дивились на концерти, хоч трошки, як то кажуть, розрядка буде у людей.
На свої виступи дизелі спеціально запросили звільнених з полону захисників Азовсталі та їхні родини. І щоразу зал вітав їх стоячи.
Дякую всім, ми старалися для вас.
Уже від сьогодні на глядачів чекає нова порція жартів і про побутові оказії українців, і про недолугих росіян.
Ну так сталося, що мені взагалі е, дістається те, що ніхто не хоче грати, тому я <laughs> сьогодні знову буду грати рашистів, розумієте? І після, ну, того, після зйомки мені треба їхати до церкви буде. Ой, біда, біда.
Половина тех, кто со мной в автобусе ехал, мечтали об этом. Кто о бойлере, кто о стиралке, кто о мясорубке. Вот я и подумал, зачем за это воевать? Просто в плен сдался и все. Пользуйся на халяву.
А це один з хітів останніх концертів. Номер про російського недосолдата Чмоню та український полон, який порівняно з життям на Росії став курортом.
Не понимаю, откуда такие животные инстинкты? Ну ты ж вроде человек, а?
А может, я только здесь почувствовал себя человеком.
Продюсери проєкту розповідають, попередні прем'єри уже набрали мільйони переглядів у мережі. Та нині на меті ще один надважливий мільйон – мільйон доларів для З С У, який артисти збирають у власному дизель-фонді.
Нам вдалося зібрати більше мільйона гривень на потреби наших військових, і вже ми виконуємо заявки різних частин, і вже ці гроші у тому чи іншому вигляді відправляються на фронт і наближають нас усіх до перемоги.
Тож від сьогодні, за давньою традицією, щоп'ятниці о двадцятій нуль нуль дивіться нові випуски «Дизель-шоу» на ютуб-каналі Гумор ай сі ті ві. Даніл Самсонов, Віктор Зеленков, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Кому війна, а кому привід заробити. Мережею шириться відео, на якому одна з російських блогерок збирає гроші, щоби второй армії міра було тепліше. Для цього, мовляв, слід закупити тепловізори, а вони зараз дуже дорогі, тож грошей потрібно дуже багато.
Мы помогаем ребятам, которые ушли на фронт, нашим военным, собрать на тепловизоры. Они просто мерзнут, и а тепловизоры очень долго, дорого стоят. десять, пятьдесят, сто рублей могут помочь согреться нашим военным.
Наразі це все, але марафон «Єдині новини» триває. А далі дивіться інтерв'ю міністерки економіки України Юлії Свириденко.